Головні поєдинки тижня. Ентоні Джошуа випробує міцність Френсіса Нганну, а Жан Жилей та Джозеф Паркер битимуться за пояс тимчасового чемпіона WBO, що дає можливість претендувати на Усика. Джордж Камбосос пробиває дно. Австралійський боксер готується до протистояння з Ломаченком, а допомагають йому в цьому російський тренер та спаринг-партнер з Росії, якого Мінспорту включило до списку атлетів, що підтримують війну проти України. На тижні мав повернутися в ринг Владислав Сіренко. У нього був запланований поєдинок з американським джорніменом Деоном Ронні Гейлом, але до рингу цей парубок так і не дійшов. Його заарештували буквально в день бою за невідомих причин. Ну, буває. Уявляю настрій Влада. Уже цієї п'ятниці стежимо за мега-івентом у Саудівській Аравії. Ентоні Джошуа буде протистояти хлопцеві, який ще ні разу не перемагав у боксі, а гонорари, як для рейтингового звичайного поєдинку, дуже навіть солідні. Токспорт повідомив, що за це протистояння AJ заробить 50 мільйонів доларів, а Френсіс Нганну – двадцятку. Для них обох такі гонорари можуть стати рекордними. І цьому добре посприяв Тайсон Ф'юрі, адже якби не ось цей епізод, то назвіть мені ще бодай одного боксера-новачка, який за свій бій стільки б грошей приніс Ентоні Джошуа. Так що Антоха десь там може і занести цигану. Але зіграти на цій мегаподії можете і ви. На сайті нашого партнера компанії Favbet уже доступна широка лінія ставок на це протистояння. До прикладу, на Ентоні Джошуа можна зарядити з коефіцієнтом 1,34, на Френсіса Нганну 4,15. Тому робіть свої ставки за посиланням у закріпленому коментарі на сайті Favbet. Але пам'ятайте, що це спосіб розваги, а не заробітку. У співголовній події цього вечора Жилей Жанг поставить на кін свій пояс тимчасового претендента WBO проти Джозефа Паркера. Насправді це дуже складне стилістично і технічне протистояння. З одного боку, ми маємо такого дуже своєрідного, але цікавого, майже 41-річного снайпера Жилея Жанга з не таким крутим досвідом, як у Джозефа Паркера, але при цьому з кращим ударом, з більшою антропометрією, з дуже хорошими останніми поєдинками проти Джо Джойса. Звісно, що в китайця напередодні були певні проблеми, адже він перед тим травмувався і певний час був недоступним. Наскільки це була серйозна травма, як він покаже себе після неї, достеменно поки що невідомо. При цьому серед переваг китайця я би відзначив це, звісно, що більшу фізичну міць, кращу антропометрію, здатність працювати з більш далекої дистанції і доволі непоганий захист. Причому я говорю про якусь таку сукупність факторів, коли він і доволі розумно пересувається в стійці шульги, таким чином, що він нівельовує атаки свого опонента, як це було з Джойсом, і при цьому ставить доволі непоганий ефективний блок.
З Херговічем це працювало не зовсім, з Джо Джойсом прям ідеально. З іншого ж боку, є Джозеф Паркер, теж по-своєму загадка, адже донедавна ми вважали його ну певного роду збитим льотчиком після того, як він відлетів проти Джо Джойса. Але ж останній рік, 4 поєдинки за рік, перемога над Деонтеєм Вайлдером. Звісно, що ці фактори піднімають його вгору. Серед його переваг це, очевидно, хороша робота ногами, хороша мобільність і здатність в нормальному, солідному темпі пройти 12 раундів дистанції. Я не повірю, що в такому ж темпі зможе боксувати той таки Жилей Жанг. Також на боці Паркера техніка. Він не краще оснащений боксер, він може працювати дещо більш варіативно, ніж його опонент. Тому насправді передбачити переможця цього протистояння я, чесно кажучи, не беруся. Це дуже складно, але від того не менш цікаво. Можливо, на якийсь мізер, от трішечки віддаю перевагу Жилею Жангу, буквально на 1-2%, але не настільки, як це роблять букмекери, коли виводять його в такого, ну, майже абсолютного фаворита цього протистояння. Ні, абсолютного фаворита в цій дуелі я не бачу. А от Джошуа проти Нганну – це вже дещо інша історія. Особисто для мене цей бій має закрити одне питання. Те, що сталося в бою Френсіс Нганну Тайсон Ф'юрі. Це прикра випадковість, обумовлена неготовністю Тайсона Ф'юрі, чи все ж таки топовий боєць ММА реально може бути конкурентним у боксі? І я насправді схиляюся до того, що це просто Тайсон Ф'юрі погано підготувався. Загалом же хочу віддати належне команді Френсіса Нганну і особливо його тренеру Дьюї Куперу, адже так класно, так добре поставити бокс людині, яка раніше не боксувала, це вартує дуже дорогого. Адже Френсіс не молодий пацан, він не гнучкий, і зробити з нього більш-менш адекватного боксера – це вже дуже навіть непогано. Мене дещо усміхає, але в той же час і подобається звичка Френсіса ще з ММА тримати дальню руку приблизно ось так, от відкритою долонкою до суперника. Це ніби дає тобі можливість швидко збивати руку, реагувати на неї. Це взагалі такий фінт свого роду, коли ти відчуваєш, що ти будеш панувати, зараз відіб'єш цю атаку, як вгатиш відразу. І це працювало у Френсіса в ММА, де він дійсно панував. Проти Ентоні Джошуа цей фінт вочевидь не спрацює, тому що хороший підготовлений боксер буде долати ось це от здвоєним джебом або просто здвоєним хуком, або ще в якийсь такий боксерський спосіб. Як буде діяти Ентоні Джошуа в цьому поєдинку, чесно кажучи, для мене загадка, адже з одного боку це може бути класний агресивний Джошуа, як це було проти Отто Валіна, де він з перших секунд дав зрозуміти, що суперник буде відлітати, а Ентоні буде нав'язувати дистанцію, темп поєдинку і свої жорсткі прямі удари. З іншого боку, в принципі, Ентоні Джошуа може дозволити собі діяти приблизно так само, як він це робив проти Джермейна Франкліна. Тобто обережненько, на довгій дистанції, не пускати суперника до себе, максимально знижувати ризики, скажімо так. І зважаючи на те, що тиск в цьому протистоянні буде саме на Ентоні, зниження ризиків від британця Ну, це може бути цілком реальний варіант. Але, скажу чесно, я схиляюсь до того, що просто перший бій Френсіса Нганну в боксі, він був хорошим з його боку, але в цьому велика заслуга того, що по інший бік був пузатий циганський король, який думав, що він швиденько зараз розбереться із цим камерунцем. Не вдалося. Я схиляюсь до того, що Ентоні Джошуа, як дисциплінований атлет, покаже те, що Френсіс Нганну класний хлопець, має чудову історію і феноменальний боєць ММА, але зовсім не боксер. Де подивитися це протистояння вже 8 березня? На що я особисто буду робити ставку у розмірі 2000 гривень, розказую в моєму боксерському телеграм-каналі. Є посилання в описі, є QR-код на екрані, тому підпишіться, аби бути в курсі всього і бути зі мною на зв'язку. Всіх чекаю там. Травень, як ви знаєте, буде мегабоксерським для України, адже 18 числа Олександр Усик боксуватиме з Тайсоном Ф'юрі за статус абсолюта у хевівейті. У цей же день Денис Берінчик буде битися за пояс WBO проти Еммануеля Наваррете. А 12 числа Василь Ломаченко буде битися з Джорджем Камбососом за пояс IBF у легкій вазі. І допоки ви не почали насипати мені в коментах за те, що я взагалі про нього згадую, роблю дисклеймер. Ця новина не про Василя, а про Жору. І отут питань виникає все більше. Раніше я розповідав, що новим тренером Камбососа став тренер збірної Росії Антон Кадушин. Причому, як на мене, з дуже дивних міркувань. Наскільки я розумію, Камбосос почав співпрацю з Кадушиним, бо вважає, що для того, аби перемогти Ломаченка, потрібна людина, яка добре знає совєтську школу боксу. Це абсурд. Як би там не було, але вважати Василя адептом совєтської школи боксу – це марна справа. Та в нього від совка хіба стабільно хороша функціональна готовність. Врешті, взагалі не то. Фінти, контрпанчинг, хороший захист, артистизм. Врешті він природній правша, якого перевчили в шульгу. Ломаченко має дуже особливий набір характеристик, який далекий від совєтської школи боксу. Але хрін з ним. Школа, не школа. Я вважаю, що Камбосос не тільки стратегічно, але й морально помиляється у підготовці до Василя Ломаченка, адже в нього в таборі присутні сумнівні російські персонажі. От, до прикладу, боксер без жодного сумління викладає в соцмережі матеріали з підготовки з росіянином Артуром Субханкуловим. І це ще одна людина з Росії в таборі Камбососа. І цього бійця Українське міністерство спорту внесло до списку атлетів, що підтримують російську агресію проти України. Прямих доказів типу «Работаем, братья» я не знайшов. Однак на сайті нашого Мінспорту повідомляється таке. Артур Субханкулов потрапив до цього списку як боєць, що перебуває на контракті в російського Міністерства внутрішніх справ та виступає за клуб «Динамо». А ці організації беруть пряму участь у війні проти України. Чи міг Камбо просто не знати про те, що він входить до цього товариства «Динамо» і має контракти з Міністерством внутрішніх справ? Та звісно, що міг, я думаю, що так і було. Але це як і з правом. Незнання законів не звільняє від відповідальності за їхнє порушення.
Російський тренер, російські спаринг-партнери, колись класний боксер, що на початку повномасштабного вторгнення підтримав бажання Василя бути в Україні через війну, пішов відверто не тією дорогою. Думаю, він просто не розуміє, що відбувається і чому не можна пускати росіян до себе та їх публічний простір. А перед тим в одному зі своїх коментарів Камбосос сказав, що допомагати йому готуватися до Ломаченка приїдуть, це цитата, російські кілери. Nice. В іншому куті рингу буде Василь Ломаченко. Тут наганяти не буду. Ви всі дорослі люди і самі маєте про нього власні судження. Але якщо раптом ви хотіли підтримувати Камбососа з міркуваннями про те, що егей, наш козак, тричі подумайте, чи потрібен нам такий легінь із таким оточенням. Свого часу виявляв інтерес до російського тренера, але іншого і Ентоні Джошуа, але начебто одумався. Та й на потреби України він переводив кошти, і з Усиком у хороших взаєминах. Коротше, загалом нормальний пацан. А ще його постійно питають про бійку Усика та Ф'юрі, тож хто фаворит для Ентоні?
But I think Usyk will win. I think Usyk will win. Yeah.
А хто ти хочеш, щоб переміг? А це хороше питання. Хороше питання. Імовірно, Ф'юрі. Логічно, бо це буде більший бій, якщо він битиметься зі мною. Він каже, що не хоче битися, але це був би більший бій для мене, якщо він переможе. Але це єдина причина, чому я називаю Ф'юрі. Заради моїх власних переваг, з моїх егоїстичних переконань. Розлючений циган не зміг промовчати і тому написав в інстаграмі таке. Тільки в мріях Ейджея Усик зможе мене перемогти. Я витру підлогу обома безхатьками. В останньому ролику на нашому каналі Віталій Кличко знатно потролив Тайсона Ф'юрі. Дивіться у цьому от ролику. З вами незмінно канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Бувайте, друзі!